На третій рік повномасштабної війни змінилось чимало підходів в освітньому просторі. Проте незмінним залишається бажання українських дітей вчитися, розвиватися для того, щоб стати надійним майбутнім країни. Не змінюючи багаторічних традицій, у День знань до навчальних закладів Хмельниччини завітали представники групи компаній «Enselco» для того, щоб вручити першачкам подарункові набори. Цей вітальний проєкт існує у компанії майже 10 років. Він є свідченням уваги та турботи про підростаюче покоління. Ще задовго до вересня нам вдалося завітати до аграріїв групи компаній «Enselco», щоб побачити, як саме готувався проєкт. Його реалізація стартувала із замовлення складників подарункового набору та їх фасування. Усі речі, які входять до складу, є не лише практичними для першокласника, але й мають спеціальне брендування з мотиваційним написом «Україна розпочинається з тебе». А цьогоріч проєкт охопив майже 1500 діток із майже сотні шкіл регіону. У День знань разом із співробітниками відділу соціальної політики групи компаній «Enselco» ми побували у навчальних закладах сіл Григорівка та Солобківці. У Григорівській школі наразі навчається 126 діток. З них шестеро стали першокласниками. Керівництво закладу перебуває на тісному зв'язку із аграріями, а вони натомість тримають руку на пульсі потреб школи.
Завжди йдуть нам на зустріч, допомагають, тому що в нас виникла проблема із посудом шкільним. У нас в цьому році буде харчування в їдальні. І ось вони відізвались і допомогли нам закупити новий посуд. Нам подарили принтер, тому що він теж в роботі для нас. Це така річ, без якої ми не можемо, необхідна річ. Тому я щиро дякую за співпрацю, за розуміння, їм тільки процвітання.
Навіть у час випробувань група компаній «Enselco» продовжує вести соціально відповідальний бізнес.
Компанія «Enselco Агро» тісно співпрацює із громадами, де ми ведемо свою діяльність, на розвиток інфраструктури, на ремонт доріг, на підтримку закладів освіти та медицини, на придбання техніки та на різні необхідні речі, які в громадах виникають проблеми, ми на це реагуємо.
Наступним пунктом нашої зупинки стало село Солобківці. Аграрії групи компаній «Enselco» є одними із найбільших орендарів у громаді, а звідси і суттєві інвестиції у соціальну сферу, і своєчасне наповнення місцевого бюджету. Співпраця тут тісна та плідна, адже завжди обидві сторони працюють на результат.
З компанією «Enselco» співпрацюємо давно і дуже прекрасно. Вони нам дуже багато допомогли. Допомогли і в придбанні обладнання для молодших класів, для середньої школи. Допомогли нам в придбанні підйомників для забезпечення доступу в приміщення центру позашкільної освіти. Зараз працюємо ще над проектом обладнання молодіжного простору.
Набори першокласника у Солобковецькій школі отримали 14 діток. Маленькі школярі із задоволенням приймають подарунки та діляться враженнями.
Я побачила там бутилочку, олівці, пенал. У мене є перша вчителька добра, і мені подобається мій клас.
Перші шкільні роки хвилюючі і незабутні. Це пошук друзів та вподобань. А в затишних навчальних закладах із добротними ремонтами дитинство та юність пролітають легко. Батьки не приховують хвилювання за своїх дітей та вірять у перемогу.
Будемо також надіятися на краще, на перемогу нашу, на наших захисників, щоб наші діти навчалися в мирі, під мирним небом. І вся надія на нашу першу вчительку. І дякуємо нашому спонсору за такі чудові подарунки.
Підтримка освіти – це один із пріоритетних напрямків соціальної політики групи компаній «Enselco». В довоєнні часи активно фінансувались проєкти із облаштування будівель навчальних закладів, проведення тут ремонтів, забезпечення їх комп'ютерною технікою та сучасними телевізорами, а також музичною апаратурою тощо. Тепер на часі більш актуальні питання – енергоефективність, упорядкування укриттів. До речі, щодо останніх, то тільки за рік на подібні проєкти спрямовано понад 4 мільйони гривень.
Привітали учнів перших класів, вручили їм подаруночки. Спрацюємо з громадою Солобковецькою, з відділом освіти також співпрацюємо, допомагаємо їм.
Завжди важливо мати надійних партнерів та інвесторів. Якими б не були часи, світлі та відповідальні люди поруч. Це цінно. Коли є взаєморозуміння, згуртованість та прагнення спільно досягати цілей, нас не здатні зламати жодні вороги. Нехай же новий навчальний рік буде легким, успішним та мирним. Плекаймо майбутнє країни разом.